Що якби я сказав вам, що поруч з чорною дірою одна хвилина може тривати роки на Землі? Це не фантастика, це реальність викривлення простору та часу. Чорні діри настільки масивні, що буквально згинають тканину простору часу навколо себе. Уявіть натягнуту гумову простирадло з важким м'ячем посередині. Так чорна діра деформує простір. Чим ближче до неї, тим сильніше викривлення. Це викривлення сповільнює час. На відстані горизонту подій час майже зупиняється порівняно з віддаленими спостерігачами. Навіть світло не може втекти, тому що простір так сильно викривлений, що всі шляхи ведуть усередину. Чорні діри також згинають світло від зірок, розташованих за ними, створюючи ефект гравітаційної лінзи. Астрономи використовують це явище для вивчення далеких галактик. Найближча до нас чорна діра Стрілець. А зірочка в центрі нашої галактики викривляє простір час на відстані двадцяти шести тисяч світлових років від Землі.